Стали колись Хмельницького ляхи підмовляти, щоби нашу Україну з Польщею з'єднати. А Хмельницький їм говорить сядьте, добрі люди, послухайте мою байку, чи правдива буде. Ото був собі господар мав одного сина, і любив він його щиру, скажено, дитина, любив його, як дитину, годив, як паняті, але в того чоловіка був і вуш при хаті. І бувало, як дитина за обід сідає, в тую пору із під печі і в вуж вилізає. І що дитя йому кине, що само упаде, вуж полізе, позбирає, вуж і тому радий, але раз дитя почало і з вужем дрочитись. Дрочилося, дрочилося, далі стало битись. Вуж до піни розізлився, укусив дитину, аж надходить і господар в ту лиху годину. Як ударив по вужовий, то хвіст і остався, а вуж живий та безхвостий, у норі сховався. Нема в хаті вже дитини і вужа не стало, а тим часом господарство, як вода, спливало. В рік і сплила вся маєтність, всі його пожитки, та й же нанім не осталось ні рюбця, ні нитки. Іде бідний до ворожки, світить вона свічки. Посиділа, погадала, каже, чоловіче, мав же, каже, чоловіче, ти вужа хат нього. Все багатство, все маєтність, все було від нього. А як ти з ним посварився, а може, й побився, то ото ж ти через теє усього лишився. Повертається господар до своєї хати, прислонився коло печі та й став вужа звати. Вилізає вуш безхвостий та й став говорити Ні вже, каже, чоловіче, разом нам не жити. Коли ти на мене глянеш, зараз пригадаєш, що до віко через мене ти, сина не маєш. Коли ж я на тебе гляну, зараз пригадаю, що до віко через тебе я хвоста не маю. Буду тобі, чоловіче, все добро робити. Але разом із тобою я не буду жити. Отак воно добрі люди! Польща то дитина, король польський то господар, а вуш Україна. Кінець Хмельницький з ляхами. Усі звукозаписи Лібрівокс знаходяться у суспільному надбанні.